G T A Vice City у двадцять п'ятому році – безсмертна класика чи це вже музейний експонат? Вийшовши у дві тисячі другому році, Vice City стала вибухом. Сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, минуло вже двадцять три роки, а гра досі жива. Вона запускається на будь-якому пристрої, запускається швидко і, головне, грається не як застарілий артефакт, а як ретро-легенда. Vice City – це машина часу, що повертає нас у золоту епоху геймінгу та вісімдесятих. G T A Vice City – це не просто гра, це симулятор Майамі з фільмів «Обличчя зі шрамом», «Майамі Vice» та кліпів M T V. Тут усе працює на стиль: кольори, музика, мода, діалоги. Від вулиць до неонових вивісок, кожен піксель дихає вісімдесятими, і це досі вражає. У двадцять п'ятому році дуже мало ігор можуть передати настільки цілісну атмосферу. Саундтрек, який не старіє. Радіостанції у Vice City – це окрема легенда. Майкл Джексон, Озі Осборн, і це лише мала частина. В двадцять п'ятому гравці досі вмикають гру просто щоб послухати V-Rock або Flash F M, кататися по місту та ловити вайб. Жодна G T A, окрім San Andreas, не мала такої сильної музичної складової. Сюжет будується навколо Томмі Версетті, колишнього гангстера, що після виходу з в'язниці прибуває у Vice City. Тут він з нуля піднімає імперію, знищує ворогів і стає королем міста. Сюжет простий, лінійний, але працює. У двадцять п'ятому він сприймається як гангстерська класика, не перевантажена, але ефективна. І найголовніше, Томмі говорить, це була новинка після німого Клода з G T A три. Механіки старі, управління архаїчне, стрільба примітивна, камера не ідеальна. Але в цьому і кайф. У двадцять п'ятому гравці не чекають від Vice City сучасного геймплею. Вони хочуть повернутися у часи, коли все було простіше, коли кожна місія – це виклик, коли квести не маркуються стрілками і помилка коштує рестарту. Фізика машин у Vice City легендарна, вони ковзають, перевертаються, літають від кожного удару. Але тоді це здавалось реалістичним, у двадцять п'ятому це шарм епохи. Їзда на мотоциклі по пляжу у неоновому вечірньому місті під Flash F M. Момент, який важко передати словами, це чиста ігрова романтика. На фоні G T A п'ять або R D R два карта Vice City здається маленькою, але в ній все продумано. Два острови, які відкриваються поступово, купа цікавих локацій, клуб Малібу, особняк Версетті, вертолітні майданчики, дахи, пляжі. Місто – це міні-сцена, яка працює як годинник. Гра виглядає старою, але вона не потворна, вона піксельна, яскрава, контрастна. У двадцять п'ятому багато інді-ігор спеціально стилізуються під естетику Vice City. А ще й моди, нові текстури, рейтрейсинг, H D моделі, решейд. Ігра старенька, але вона вміє виглядати красиво. У двадцять п'ятому році без модів Vice City це як сувенір, але з ними це цілий новий проєкт. H D текстури, покращене керування, українізація, підтримка геймпада, навіть сюжетні доповнення. Існують моди, які роблять гру схожою на G T A чотири. Можна поставити Vice Cry, моделі з Definitive Edition або Ray Vice і грати по-новому.
Також було оновлення G T A Vice City Definitive Edition. На старті це був повний провал. Баги, погана оптимізація, втрата атмосфери. Але у двадцять п'ятому після патчів це вже прийнятна версія, особливо для новачків. Головне — ставити моди поверх, інакше отримаєш пластикову та неживу гру. Поговоримо на рахунок української локалізації. Офіційної української локалізації немає, але в двадцять п'ятому вже є якісні фанатські переклади, інтерфейс, субтитри та навіть озвучка. Якщо хочеш грати з українським вайбом, можеш. І це велика перемога ком'юніті. Rockstar, на жаль, так і не зробили жодної українізації у жодній частині G T A. G T A Vice City – це золота копальня для контенту: розбори, секрети, музика, байти, баги, чити. Порівняння з новими G T A – все це збирає перегляди. Особливо в Україні, де покоління дев'яностих та двохтисячних має з цією грою свій особистий зв'язок. У двадцять п'ятому році це топовий ретро-контент. Vice City – це не просто гра, це культурне явище, це вікно в епоху. У двадцять п'ятому вона сприймається як класика літератури або кіно, її вже не оцінюють по геймплею, її люблять за дух часу, за персонажів, за той стан, який вона дарує. Її можна не проходити, її можна просто слухати, спостерігати та відчувати.